Слухайте з віри до кінця ці чудотворні молитви, і Господь молитвами угодника свого захистить вас і виконає всі ваші прохання на благо. О святі мученики Христові, святителю Кипріане і дівомучениці Юстині, скорі помічники і заступники наші, молимо вас, прийміть нині смиренну молитву від нас, недостойних рабів Божих. Напишіть імена та прохання в коментарях. І піднесіть їх до престолу Господа Вседержителя, щоб благодаттю Його визволені були ми від усіх злих підступів диявольських, ви що силою Господньою були захищені від чарівництва і спокус лукавого, сподобалися великої милості Божої, так і нам, немічним у нинішній час, даруйте захист і огорожу від усякої злоби і від ворогів видимих і невидимих. Святителю Кипріане, ти, що до самого царства темряви належав, але силою Христа Бога нашого був просвітлений, допоможи нам перемагати всі підступи сатани і зберегти чистоту душі і тіла. Молимо тебе, будь нашим заступником перед престолом Божим, і випроси для нас благодать від Господа, щоб серця наші завжди були сповнені віри, надії, любові до Спасителя нашого, преславна чесна мучениця Юстинія, діва чиста і непорочна, що прийняла страждання за Христа і своєю чистотою перемогла спокуси диявола, прийми наші моління і укріпи нас у боротьбі зі спокусами цього життя, зміцни наші душі у добрих намірах і допоможи не піддаватися підступам ворога душ наших. Мовимо тебе, свята мученице, будь нашою небесною заступницею, і прохай у Господа прощення гріхів наших, і огорожу від нападів нечистих духів. О святі мученики Христові Кипріани і Устині, просвітіть нас світло молитви вашої і визволіть від усякого лукавого впливу, від чар, від наклепів і від злих думок людей, що бажають нам зла. Даруйте нам мудрість розпізнавати шлях праведний і силу слідувати ним, а також охороняйте наші душі тіла від ворожих підступів, злих наклепів і пороків. Ми, недостойні раби Божі, з вірою і любов'ю прикликаємо ваше святе заступництво. Вас, святі мученики Божі, що молитеся за нас, просимо, заступіться за нас перед Господом, щоб ми, захищені вашим заступництвом і благодаттю Божою, прожили дні наші в мирі та благочесті, уникли всіляких пасток ворожих і сподобалися вічного спасіння у Царстві Небесному. Бо Ти єси, Господи Ісусе, наш захист і наша надія, Тобі славу посилаємо з Отцем і Святим Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О преславні і дивні угодники Божі, святі священномученику Кипріане і мученице Юстино, що стражданнями вашими і кров'ю за Христа пролитою отримали вінець нев'янучий на небесах і благодать від Господа, даровано захищати нас від підступів бісівських і злих людей. Ви, що колись самі були спокушувані сатаною, але благодаттю Христовою стояли і перемогли, згляньтеся милосердно на нас, на достойних рабів Божих, що в скорботах і спокусах перебуваємо, і від всякої чарівної злоби, диявольської омани та ворожих діянь охороняйте нас. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Святий священномученику Кипріане, ти, що бувши обманений дияволом і займався чарами, навернувшись до істинного Бога, залишив темряву гріховну і став славним свідком Христа, ти, що пізнав усі лукаві підступи сатани, силою Божою подолав їх і нині маєш від Господа благодать захищати від їхніх підступів тих, хто з вірою до тебе прибігає, молися за нас, недостойних, до милосердного Господа, щоб Він дарував нам захист від усіх ворожих підступів, які спрямовують на нас наші вороги видимі і невидимі. О славна мученице Христова Іустина, що в чистоті дівоцтві своїм здобула велику благодать перед Богом, терпіла тяжкі страждання і перемігши всі спокуси демонські, прославилася на небесах, молися за нас, рабів Божих, імена. Щоб Господь наш Ісус Христос зміцнив нас у боротьбі проти спокус і захистив від ворожих підступів, ти, що своєю молитвою і вірою відвертала диявольські підступи, допоможи й нам, щоб не могли нас звести з дороги спасіння ані злі духи, ані підступи лукавого, ані злі ворожіння. О святі мученики Божі, ви що силою Божою перемогли ворожу владу і нині отримали благодать від Господа захищати всіх, хто з вірою до вас прибігає, почуйте наші смиренні молитви і охороняйте нас від усякого зла, захистіть наші душі, тіла від усіх нападів ворожих, від чарів, зурочень, приворотів та будь-якої підступної сили темної, яка бажає завдати нам шкоди, виявіть свою допомогу і підтримку в усіх обставинах життя нашого, коли вороги наші, як видимі, так і невидимі, намагаються нашкодити нам, моліться за нас до Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він дарував нам своє велике милосердя, прощення гріхів і утвердження в правдивій вірі. Простіть Його, щоб Він дарував нам силу і мудрість перемагати всякі спокуси і підступи лукавого, щоб ніяке зло не могло нас перемогти, а ми, зміцнені благодаті Його, прославляли святе ім'я Його на віки віків. О святі угодники Божі, не залишайте нас, що з вірою і смиренням до вас звертаємося, але будьте нашими заступниками і покровителями у всі дні життя нашого, щоб за вашим заступництвом, уникнувши всіх скорбот і лих, ми могли досягти спасіння у Господі нашому Ісусі Христі, якому належить всяка слава, честь і поклоніння, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О святі блаженні мученики Кипріани і Устинії, славні угодники Христові, що в земному житті стражданнями і терпінням своїм Богу угодили і від лукавих чар темних сил і всілякого злого мистецтва нас охороняти благодать одержали, до вас із покорою і смиренням звертаємося, просячи заступництва і допомоги в часи важких випробувань наших життєвих. О святителю Кипріане, Що був ти раніше занурений у темряву невір'я й магії, але силою Божою звернений і світлом Христовим осяяний, ти, що добре пізнав усі хитрощі ворожі, які діють проти роду людського, молимося тобі. Пишіть імена та прохання в коментарях. Захисти нас від усіх нападів диявольських, від чарівників і чародіїв, від підступів темних сил, що прагнуть погубити душі наші, ти, який переміг силу зла і вірність свою Богу засвідчив, мученицькою смертю, допоможи нам у боротьбі з невидимими ворогами, щоб у вірі непохитно стояти і на шляху спасіння не спокуситися. Свята мучениця Юстинія, що зберегла чистоту душі своєї, не злякавшись нападів ворожих і диявольських спокус, твоїми молитвами звертаємось до тебе, бо для нас невидимою стіною, що захистить від лукавих умислів і всякого диявольського впливу, ти, яка благодаттю Божою перемогла всі підступи нечистих сил, молися за нас, щоб ми отримали від Господа силу і мудрість розпізнавати ворожі напади і уникати їх, о святій чудотворці Кипріане Юстині, що нині перебуваєте у славі небесній, молимо вас з глибини душ наших, будьте нашими покровителями і заступниками перед Господом, моліть Його всемогутність, щоб звільнив нас від усіх ворогів видимих і невидимих, від чарів і змов, від лукавства і всякого зла, що може проникнути в наше життя. Нехай Господь через ваші молитви дарує нам мир душевний, тілесний, кріпкість у вірі і твердість у боротьбі з гріхом. Молимося вам, святі угодники Божі, щоб ви заступилися за нас перед престолом Всевишнього, щоб відвернули від нас всяке зло і підступи ворогів. Нехай світло Христової благодаті завжди осяває наші душі і серця, щоб ми, зміцнені вашими молитвами, могли встояти в часи випробувань і спокус та досягнути спасіння душ наших у Царстві Небесному. О святі Кипріане Юстині, моліть Бога за нас, щоб захистив нас від усякої біди, скорботи і напасті, від злих людей і нечистих духів, від усякого зла і ворожих підступів. Нехай благодать Божа завжди перебуває з нами, охороняючи нас на всякому місці, в усякому ділі нашому, щоб у день страшного суду ми могли стати перед Господом без страху і з радістю війти у вічне життя, прославляючи Його пресвяте ім'я на віки віків. Амінь. Обрані угодники Божі, священномученику Кипріане і мучениці Юстину, ви, що віддали життя своє заради Христа, відкинули всі спокуси і обмани чистих сил, прославившись своєю вірністю Господу, молимо вас, заступіться за нас перед престолом Божим, щоб ми з вашою допомогою змогли пройти шлях спасіння і прославляти вас, виголошуючи: радуйтесь, священномученику Кипріане і мучениці Юстину, непереможні воїни Христові, що світлом віри розвіяли темряву і молитвами вашими нас захищаєте на шляху до спасіння.
Ангельські хори на небесах раділи, коли ти, святий Кипріане, бувши колись служителем темряви, навернувся до світла Христового і зрікся всієї марноти світу, а ти, свята Юстина, з молоду обрала шлях чистоти і молитви, ставши для всіх прикладом духовної непорочності. Ми ж, вшановуючи ваш великий подвиг, виголошуємо вам таке: радуйся, Кипріане, бо ти відкинув чари і служіння нечестиве. Радуйся, бо ти, розірвавши узи темряви, прийшов до правди Божої. Радуйся, Юстино, бо через твої святі молитви Господь явив силу свою. Радуйся, бо ти, як неприступна стіна, оборонила душу свою від спокус. Радуйся, бо через покаяння і віру ти знайшла істинний шлях до спасіння. Радуйся, бо ти до кінця залишилася вірною Христу, незважаючи на всі спокуси. Радуйтесь, священномученики Кипріани і мучениці Юстину, непереможні воїни Христові, що світлом віри розвіяли темряву і молитвами вашими нас захищаєте на шляху до спасіння. Свята Юстина, будучи зміцненою благодаттю Божою, ти стала непохитною у вірі, не дозволивши ворогу спокусити тебе, твої молитви, що підносились до небес, розбивали всі чари і задуми темних сил, а ти, святий Кипріане, бачачи силу віри, відкинув чари свої, став на шлях спасіння, виголошуючи Господу: Алілуя! Ти, святий Кипріане, бувши колись зануреним у чари і обман лукавого, пізнав істину, коли молитва праведної Іустини зруйнувала всі твої злі задуми. Тому, вшановуючи твоє навернення до Христа, ми співаємо тобі і святій Юстині таке: радуйся, Кипріане, бо через молитви святої ти пізнав силу Христову. Радуйся, бо твоє навернення стало для всіх прикладом Божої милості. Радуйся, Юстино, бо через твою чистоту та молитву диявол був посоромлений. Радуйся, бо ти навчила нас, як боротися з гріхом молитвою. Радуйся, Кипріане, бо твоїм покаянням ти засоромив усіх слуг темряви. Радуйся, бо ти став свідком правди Христової до кінця життя свого. Радуйтесь, священномученику Кипріане і мучениці Юстину, непереможні воїні Христові, що світлом віри розвіяли темряву і молитвами вашими нас захищаєте на шляху до спасіння. Сила Божої благодаті явилася в тобі, святий Кипріане, коли ти, спробувавши своїми чарами зломити молитву святої Юстини, зазнав поразки і пізнав, що немає сили більше за віру в Христа, тому ти залишив своє колишнє життя і з радістю викликав до Бога. Алілуя! Бачачи твоє навернення, свята Юстино, з радістю ти возносила подячні молитви до Бога, бо спасіння прийшло до того, хто колись ходив шляхом зла, а ми, дивуючись твоєму подвигу і вірі, співаємо вам. Радуйся, Юстино, бо молитвою своєю ти посоромила всі диявольські сили. Радуйся, бо твоє непорочне життя стало свідченням чистоти душі.
Радуйся, Кипріане, бо ти через сльози покаяння очистив своє серце. Радуйся, бо через твоє свідчення багато людей навернулися до Христа. Радуйся, Юстино, бо ти виявила велику силу молитви. Радуйся, бо ви обидва стали живими свідками сили Божої благодаті. Радуйтесь, священномученику Кипріане і мучениці Юстину, непереможні воїни Христові, що світлом віри розвіяли темряву і молитвами вашими нас захищаєте на шляху до спасіння. Заздрості злоба ворога не змогли зламати вас, святі мученики, бо ви утвердилися в істині Христові, ви перенесли всі спокуси випробування, завжди залишаючись вірними своєму Спасителю, прославляючи вас, ми також славимо Бога, викликаючи Алілуя. Святий Кипріане, ти був учителем темряви, але через покаяння і пізнання Христа став світильником для тих, хто шукає спасіння, а ти, свята Юстино, своєю молитвою і вірністю показала шлях до перемоги над гріхом, тому ми взиваємо до вас. Радуйся, Кипріане, бо ти став на шлях покаяння і віри. Радуйся, бо через твоє навернення темрява була переможена. Радуйся, Юстино, бо ти виявила тверду віру навіть серед спокуси нападів. Радуйся, бо через твої молитви ти допомагала слабким у вірі. Радуйся, Кипріане, бо ти вчив людей залишати шлях зла і йти за Христом. Радуйся, бо через ваші страждання ви здобули вінець мученицький. Радуйтесь, священномученику Кипріане і мучениці Юстино, непереможні воїни Христові, що світлом віри розвіяли темряву і молитвами вашими нас захищаєте на шляху до спасіння. Непохитною була твоя віра, свята Юстино, коли спокуси і напади диявола хотіли зломити тебе, але ти силою Христа і молитви перемогла всі задуми ворожі, і ти, святий Кипріане, побачивши це, віддав своє життя служінню Христу, викликаючи йому Алілуя. Святий Кипріане, через твоє навернення багато людей пізнали істину і навернулися до Христа, а ти, свята Юстино, стала для багатьох провідницею до Царства Небесного, тому з вірою і любов'ю взиваємо до вас. Радуйся, Кипріане, бо твоє життя стало свідченням Божої благодаті. Радуйся, бо ти, відкинувши темряву, знайшов справжнє світло Христове. Радуйся, Юстино, бо твої молитви стали захистом для багатьох душ. Радуйся, бо ти показала приклад чистоти і непорочності для всіх. Радуйся, Кипріане, бо через твоє навернення багато душ знайшли спасіння. Радуйся, бо ваша вірність Христу зруйнувала всі задуми ворожі. Радуйтесь, священномученику Кипріане і мучениці Юстино, непереможні воїни Христові, що світлом віри розвіяли темряву і молитвами вашими нас захищаєте на шляху до спасіння. Святий Кипріане, ти, пізнавши справжнє світло Христове, більше не звертався до колишніх чар і магії, але всім серцем віддався служінню Господу, а свята Юстина завжди стояла поруч, зміцнюючи тебе своїми молитвами.
Разом ви здобули вінець мученицький, ми, дивуючись вашій стійкості, взиваємо до Бога. Алілуя! Свята мучениця Юстину, ти, будучи юною, але сповненою духовної мудрості, виявила непохитність перед багатьма спокусами і нападками нечистих духів. Твоя молитва, як чистий аромат, підносилась до неба і відганяла всі темні сили, а ти, святий Кипріане, пізнавши правдивість цієї віри, став відданим служителем Христовим. Почуй наші смиренні прохання і прийми ці слова. Радуйся, Юстино, бо ти зберегла чистоту душі і тіла, радуйся, бо ти стала непохитною в своїй любові до Христа. Радуйся, Кипріане, бо ти, зрікшись темряви, пішов за світлом істини. Радуйся, бо твоє життя стало зразком для всіх, хто шукає спасіння. Радуйся, Юстино, бо ти своїми молитвами здолала підступи диявола. Радуйся, бо ви обоє стали для нас свідками великої Божої любові. Радуйтесь, священномученику Кипріане і мучениці Юстину, непереможні воїни Христові, що світлом віри розвіяли темряву, і молитвами вашими нас захищаєте на шляху до спасіння. Святий Кипріане, пізнавши Христа, ти віддав усе своє життя на служіння Йому. Всі твої колишні омани були знищені світлом віри, і ми, наслідуючи тебе, кличемо до Бога. Алілуя! Ти, свята мучениця Юстино, була як неприступна башта для ворогів, що намагався звести тебе на шлях зла. Молитвою і постом ти зберегла чистоту тіла і духу, зміцнивши себе в Христі. А ти, Кипріане, зрозумівши всю силу духовної боротьби, став великим воїном Господнім. З любов'ю оспівуємо ваш подвиг, говорячи: радуйся, Юстино, бо ти зруйнувала всі плани ворожі, радуйся, бо в твоїй чистоті виявилася сила Божої благодаті, радуйся, Кипріане, бо ти приніс себе в жертву Христові, радуйся, бо твої проповіді багатьох навернули до Бога, радуйся, бо через вас Господь виявив могутність своєї сили, радуйся, бо вашими молитвами ми знаходимо захист від зла. Радуйтесь, священномученику Кипріане і мучениці Юстину, непереможні воїни Христові, що світлом віри розвіяли темряву, і молитвами вашими нас захищаєте на шляху до спасіння. Як колись апостол Павло, що з переслідувача став великим благовісником Христа, так і ти, святий Кипріане, з чарівника перетворився на проповідника істини Божої. Твоя переміна стала свідченням для всіх, хто шукає світло, тому ми, прославляючи тебе, кличемо до Бога. Алілуя! Ти, свята мучениця Юстино, своєю твердістю віри і чистотою перемогла всі напади лукавого. Твоя відданість Христові стала для багатьох світлом і захистом, а ти, святий Кипріане, своїм наверненням і життям засвідчив правду віри Христової, тому з любов'ю, славлячи ваш подвиг, взиваємо: радуйся, Юстино, бо твоє дівоцтво стало святим знаряддям Божої благодаті.
Радуйся, бо твоя молитва зруйнувала всі сіті диявола. Радуйся, Кипріане, бо ти своє життя віддав на служіння істині. Радуйся, бо ти став зірцем справжнього покаяння. Радуйся, Юстино, бо ти вчиш нас, як стояти непохитно у вірі. Радуйся, бо через вас Господь явив свою милість і силу. Радуйтесь, священномученику Кипріане і мученице Юстино, непереможні воїни Христові, що світлом віри розвіяли темряву і молитвами вашими нас захищаєте на шляху до спасіння. Всі ангельські сили на небі радіють, бачачи вашу вірність і святість. Ви стали для нас живими свідками Божої правди і милості, допомагаючи нам у боротьбі з гріхом і спокусами. Тому ми, дякуючи Богові за ваше заступництво, взиваємо до Нього. Алілуя! Свята Юстино, ти, мов небесна заря, осяяла шлях до тих, хто шукає Христа, а ти, святий Кипріане, своїм свідченням і стражданнями провів багатьох до істинної віри. Прийміть від нас ці смиренні похвали. Радуйся, Юстино, бо твоє серце завжди палало любов'ю до Спасителя. Радуйся, бо твоє терпіння навчило нас покладатися на Бога. Радуйся, Кипріане, бо через покаяння ти віднайшов світло істини. Радуйся, бо твої подвиги і страждання стали прикладом для всіх. Радуйся, Юстино, бо через твої молитви багато душ отримали спасіння. Радуйся, бо ви обоє стали свідками непереможної сили Христової. Радуйтесь, священномученику Кипріане і мучениці Юстину, непереможні воїни Христові, що світлом віри розвіяли темряву, і молитвами вашими нас захищаєте на шляху до спасіння. Не могли відвернути вас від шляху спасіння ні муки, ні погрози. Ви з непохитною вірою прийняли мученицький вінець, показавши всім силу віри в Христа. Ми ж, наслідуючи вашу стійкість, з подякою співаємо Богові. Алілуя! Святий Кипріане, ти відкинув усі свої колишні омани, щоб повністю віддатися служінню Христу, а ти, Юстина, зберегла непорочність і чистоту всіх своїх помислах і діях. Ми ж, захоплюючись вашою духовною силою, взиваємо до вас. Радуйся, Кипріане, бо ти віддав себе на службу Господу до останнього подиху. Радуйся, бо твоє свідчення стало світлом для тих, хто впав у зневіру. Радуйся, Юстино, бо твоє життя стало храмом Духа Святого. Радуйся, бо твоя молитва стала неприступною стіною для ворогів душ наших. Радуйся, Кипріане, бо через твоє навернення багато людей отримали спасіння. Радуйся, бо ваша вірність Христу перемогла всі сили темряви. Радуйтесь, священномученику Кипріане і мучениці Юстину, непереможні воїни Христові, що світлом віри розвіяли темряву і молитвами вашими нас захищаєте на шляху до спасіння.
Молитви ваші, святі мученики Кипріане і Устину, сильні перед Господом. Ми ж, просячи вашого заступництва і допомоги, молимо вас укріпити нас у вірі і захистити від усіх підступів лукавого, щоб ми достойно пройшли шлях свого життя і співали Богові. Алілуя! Святий Кипріане, твоє життя стало прикладом того, як Господь милує і прощає тих, хто кається, а ти, Іустино, своєю чистотою молитви зберегла віру у важкі часи. Тому, дякуючи Богові за ваше заступництво, ми просимо. Радуйся, Кипріане, бо твоє покаяння показало нам шлях до спасіння. Радуйся, бо ти став великим проповідником істини Христової. Радуйся, Юстино, бо твоє серце завжди було відкритим для Божої любові. Радуйся, бо твої молитви стали нашим захистом у боротьбі зі спокусами. Радуйся, Кипріане, бо ти навернув багатьох до світла віри. Радуйся, бо ви обоє страждали за Христа, щоб отримати вічну славу. Радуйтесь, священномученику Кипріана і мучениці Юстину, непереможні воїни Христові, що світлом віри розвіяли темряву і молитвами вашими нас захищаєте на шляху до спасіння. Милосердний Господь, бачачи вашу відданість і любов до Нього, дарував вам вінець мучеництва і славу небесну. Тому ми, припадаючи до вас, просимо вашої допомоги у наших потребах і стражданнях, щоб ми також могли співати Господу. Алілуя! О святі мученики Кипріане і Устину, ви здобули перемогу над усіма силами темряви і стали для нас провідниками до Царства Небесного. Молимо вас, допоможіть нам у нашій духовній боротьбі, щоб ми могли пройти шлях свого життя з вірою і чистотою, з любов'ю звертаємось до вас. Радуйся, Кипріане, бо ти відкинув усі земні принади заради Небесного Царства. Радуйся, бо твоє життя стало зразком істинного служіння Богу. Радуйся, Юстино, бо твоє дівоцтво стало свідченням чистоти душі. Радуйся, бо ти через молитви свої вчиш нас бути вірними Христу. Радуйся, Кипріане, бо твоє навернення стало свідченням Божої любові до всіх грішників. Радуйся, бо ви обоє здобули вінець слави у Царстві Небесному. Радуйтесь, священномученику Кипріане і мучениці Юстину, непереможні воїни Христові, що світлом віри розвіяли темряву і молитвами вашими нас захищаєте на шляху до спасіння. О святі священномученику Кипріане і мучениці Юстину, прийміть від нас ці щирі молитви і принесіть їх до Господа, щоб Він помилував нас і зміцнив у боротьбі з усіма спокусами цього світу. Молимо вас, заступайтеся за нас перед престолом Божим, щоб ми з радістю пройшли свій земний шлях і отримали спасіння, виголошуючи Алілуя, о святі священномученику Кипріане і мучениці Юстину, прийміть від нас ці щирі молитви і принесіть їх до Господа, щоб Він помилував нас і зміцнив у боротьбі з усіма спокусами цього світу. Молимо вас, заступайтеся за нас перед престолом Божим, щоб ми з радістю пройшли свій земний шлях і отримали спасіння, виголошуючи Алілуя. О святі священномученику Кипріане і мучениці Юстину, прийміть від нас ці щирі молитви і принесіть їх до Господа, щоб Він помилував нас і зміцнив у боротьбі з усіма спокусами цього світу. Молимо вас, заступайтеся за нас перед престолом Божим, щоб ми з радістю пройшли свій земний шлях і отримали спасіння, виголошуючи Алілуя. Ангельські хори на небесах раділи, коли ти, святий Кипріане, бувши колись служителем темряви, навернувся до світла Христового і зрікся всієї марноти світу, а ти, свята Юстина, з молоду обрала шлях чистоти і молитви, ставши для всіх прикладом духовної непорочності. Ми ж, вшановуючи ваш великий подвиг, виголошуємо вам таке. Радуйся, Кипріане, бо ти відкинув чари і служіння нечестиве. Радуйся, бо ти, розірвавши узи темряви, пройшов до правди Божої. Радуйся, Юстино, бо через твої святі молитви Господь явив силу свою. Радуйся, бо ти, як неприступна стіна, оборонила душу свою від спокус. Радуйся, бо через покаяння і віру ти знайшла істинний шлях до спасіння. Радуйся, бо ти до кінця залишилася вірною Христу, незважаючи на всі спокуси. Радуйтесь, священномученику Кипріане і мучениці Юстину, непереможні воїни Христові, що світлом віри розвіяли темряву, і молитвами вашими нас захищаєте на шляху до спасіння. Обрані угодники Божі, священномученику Кипріане і мучениці Юстину, ви що віддали життя своє заради Христа, відкинули всі спокуси і обман нечистих сил, прославившись своєю вірністю Господу, молимо вас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Заступіться за нас перед престолом Божим, щоб ми з вашою допомогою змогли пройти шлях спасіння і прославляти вас, виголошуючи: радуйтесь, священномученику Кипріана і мучениці Юстину, непереможні воїни Христові, що світлом віри розвіяли темряву і молитвами вашими нас захищаєте на шляху до спасіння. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.